Тривожність і Бог спокою. Це тема прекрасної зум-конференції, яка чекає на вас вже в цю суботу, чотирнадцятого вересня. Мене звати Неля Лехновська, я є християнським психологом-консультантом, і як одна з лекторів на цій конференції я допоможу вам розібратися, яка все ж таки різниця між поняттями страх, тривога і тривожність. Оскільки наше переживання тривоги загалом характеризується невизначеністю, розмитістю, я озброю вас практичними інструментами, як діагностувати свою тривогу, щоб розуміти її, розуміти її компоненти. Також, звісно, допоможу вам зрозуміти, як загалом ми маємо дивитись на такі поняття, як страх і тривога в нашому житті, і що з цим всім робити. А в кінці своєї лекції я запропоную вам два потужні практичні інструменти, які ви зможете безпосередньо застосовувати в вашому житті, щоб долати страхи і тривоги.